Є інформація, що Збройні сили України поступово витісняють російські окупаційні війська поблизу Добропілля, що на Донеччині. Про це повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ Дніпро. І, за словами речника, найактивнішим напрямком залишається Покровським. Якщо говорити щодо Куп'янського напрямку, то там бачимо також, що росіяни намагаються будь-що закріпитися. Власне, йдеться про місто Куп'янськ, обходять місто з північного сходу. Ну і за словами речника, Куп'янський напрямок зараз схожий на Покровський, тільки в меншому масштабі. Хотіла вас запитати, чи погоджуєтесь ви з його думкою і чи варто очікувати найближчим часом переломних подій як на Донеччині, так і на Харківщині?
Ну, взагалі тут, напевне, варто про кожний напрямок окремо обговорити, бо кожен з них має по великому рахунку свою специфіку. Добропільський напрямок, ситуація, яка там склалася, скажімо, з однієї сторони росіяни мали успіх в плані заходу в тили Збройним силам, але не змогли перетворити це в плацдарм наступу і не зуміли ефективно там закріпитися. Отже, частина їх потрапила в оточення, частина намагається утримати ті позиції, які зв'язують їх з, з окупованими територіями, і е, інтенсивність і активність бойових дій зараз відбуває в, умовно в районі чи на підступах населеного пункту Маяк, який, по суті, всі розглядають як такий, що якщо Збройні сили його займуть, то буде і друге оточення, по суті, навіть не оперативне, а все-таки буде дійсне оточення росіян в ще одній локації. Взагалі потрапляння в оточення російських військ на Донецькому напрямку, коли Путін заявляв на весь світ і акцентував Донецьким напрямком як найбільш для нього успішним, Путін на цьому завжди концентрував увагу в переговорах на міжнародній арені. Він це висував як аргументом того, що от на Донеччині вони наступають. Що, по суті, коли російські війська потрапили в оточення і потім, коли були кинуті величезні сили і ресурси на те, щоб розірвати оточення або розширити лінію їхнього заходження, то, по суті, це призвело до того, що зламало цілу політичну програму, політичну кампанію росіян. І ми зараз спостерігаємо, що весь інформаційний акцент вони хочуть сконцентрувати навколо Покровська і, власне, також концентрацію їхньої інформуваги чи пропаганди навколо Куп'янська. Це дуже важливо, оскільки Росія має надзвичайно сильно розвинуту пропагандивну мережу, і так чи інакше, через соцмережі, через політиків міжнародного рівня вони мають можливість зараз, і з цим треба рахуватися, скажімо, озвучувати свою інформацію інколи в такий спосіб, який, який би здавалося, що вони не мають до цього прив'язки, і в такий спосіб хочуть прив'язати до цього увагу і десь довіру. Власне, і якщо ми оцінюємо ситуацію на Покровському напрямку, Покровсько-Мирноградський, насправді, бо це один єдиний район оборони, то для Путіна зараз там вкрай важливо е, створювати картину е, безперервних мікроуспіхів. Для чому я кажу мікроуспіхів? Для того, щоб дійсно оперативно чи стратегічний прорив зробити вони не можуть, але, власне, на картині мікроуспіхів вони будуть розганяти через свою пропагандивну машину е, власне відчуття створення е, такого масованого чи загального успіху, але я повторюсь, це в їхній парадигмі сприйняття успіху на Покровському напрямку, тому ми бачимо зараз е, і Новопокровський, і Новопавлівський величезну кількість ворожих праповтиків оцих. Ми бачимо, е, наскільки вони спалюють свої спеціальні війська, ті ж самі диверсійні групи, диверсійно-розвідувальні групи. Чому я кажу, що це спеціальні війська і варто відрізняти від малі піхотні групи, які десь мають прохід, тому що диверсійних груп завдання – це коригування артилерії, це створення, скажімо, радіоперешкод, створення напруження в тилах противника. Це, як правило, висококласні фахівці, їхнє завдання відстежувати переміщення військ. А якщо вже й проводити якийсь вогневий контакт, це в окремо взятих випадках для якогось спеціального завдання, там знищити командний склад, керівний склад чи якийсь арсенал. Але якщо Д Р Г, бійці диверсійно-розвідувальних груп, фахівці застосовуються як малі піхотні групи чи застосовуються як звичайні бійці, ну це насправді спалювання фахівців, яких пов... замінити далеко не так легко, і, а інколи і неможливо взагалі, тому що на підготовку бійця реальної диверсійно-розвідувальної групи витрачаються не просто місяці, а інколи й роки. І такі фахівці бувають інколи й штучними, але, як ми бачимо, для штучними мала кількість маю на увазі. Але, як бачимо, саме там для росіян це настільки принципово, що вони готові цим ризикувати. Ну і окрім того, якщо ми говоримо про Куп'янський напрямок, ну тут ми розуміємо, що там противник переслідує ряд цілей.
Це взяття під контроль правого і лівого берега річки Оскіл. І насправді так, ну, звичайно, для них Куп'янськ важливо, тим паче інформаційному просторі, але насправді для них значно важливіше взяти під контроль Куп'янськ-Вузловий, желізнодорожну станцію, яка за об'ємами перевезень, по суті, поступалася тільки Харкову, але через Куп'янськ-Вузловий саме пролягала желізна дорога, яка зв'язувала Білгородщину, Воронежчину, Курщину. Тобто це желізна дорога, яку вони хочуть вкрай хочуть використовувати для своєї логістики, для своїх перевезення сил, військ і засобів. Тому, звичайно, вони будуть докладати усіх зусиль там, щоби взяти під контроль оцей, власне, напрямок. Ну і окрім того, для них чим важливо Оскіл, річка Оскіл, Оскільське водосховище, яке м, частково забезпечує водою і Краматорсько-Слов'янську агломерацію. Ну і окрім того, не забуваємо, що річка, що Оскільське водосховище – це серйозна водна перешкода довжиною вісімдесят кілометрів. І, звичайно, що противник хоче хоча б по лівому берегу водосховища вибудувати лінію оборони, тому щоб на Харківському напрямку частину своїх військ перенаправити, наприклад, на Вовчанськ чи на Ізюм, для того, щоб і там спробувати розтягати лінію фронту з розрахунку на те, що у них просто більша кількісна армія. Ну, але, звичайно, що ці напрямки, навіть оці ж три, що ми з вами щойно обговорювали, це напрямки, про які ми вже говоримо декілька років. Тобто противник топчеться там, де, по суті, з чого вони й починали свої м, наступальні стратегічні кампанії, де, попри всі спроби змінити, адаптувати, коригувати стратегію для того, щоб досягнути результату, як такого оперативного чи стратегічного результату по сьогодні там немає.